Якщо ви все ще чекаєте, коли у вашому місті випаде сніг, або просто досі не відчуваєте настання новорічних свят, спробуйте дати волю фантазії і своїми руками зробити з найпростіших свічок чудові новорічні прикраси. Ось побачите, процес творчості напевно затягне вас, а настрій в результаті стане святковим. Люди завжди цінували свічки як символ домашнього затишку і душевного спокою. Але головне їх достоїнство найкраще описала відомий прозаїк В. Токарєва: свічки – це не данина моді. Електрична лампочка світить всім, а свічка – тільки тобі. Свічки в банках – класичний і, мабуть, самий безпрограшний варіант – свічки в банках. Все, що потрібно від вас, це, по-перше, заздалегідь обзавестися найпростішими білими столовими свічками, а по-друге, бути щасливим володарем декількох невеликих непотрібних банок. Ви завжди можете прикрасити ці баночки так, як захочете. Можна використовувати будь-які підручні матеріали, а можна спеціально принести додому кілька ялинових гілок і шишок або навіть кору дерева, щоб прикрасити свої свічки. Для прикраси судини, в якому буде знаходитися свічка, також відмінно підійде яскрава пряжа або просто мотузка. Все залежить від вашого задуму. Можна вибрати для прикраси товсті, лаконічні мотузки, а можна, навпаки, підкреслити крихкість новорічних чудес, створивши з мережива і непотрібних намистин ось такі чудові свічки. Якщо у вас вдома є ще й золотиста фарба, можна спробувати спорудити подібні різдвяні свічники. Один з найсимпатичніших новорічних варіантів прикраси свічки – баночка, обмотана товстою декоративною полотняною стрічкою і ошатною пряжею. Можете прикрасити такий свічник паличками кориці. До речі, ще один варіант – обклеїти всю баночку такими коричними паличками, як показано на заголовній картинці. Свічки у воді. Вам знову знадобиться якась красива ємність і свічки-таблетки, які потрібно буде пустити у вільне плавання. На дно посудини можна покласти красиві намистини або камінчики, а в воду додати листочки, ялинові гілки, ягоди або сухі квіти. Фруктові свічки – ні-ні, мова йде не про ароматизованих свічках, а про справжнісіньких фруктових, яблучних або апельсинових. Тільки уявіть, як прекрасно вони будуть виглядати на святковому столі. Свічки в пляшках. Під довгі і вузькі свічки найкраще пристосувати пляшки. Вони виглядають ефектно, вишукано, а головне – дають правильне освітлення. До речі, якщо у вас вдома є красиві пляшки з-під вина, то напевно знайдуться і пробки. Ось ще одна шалено стильна і цікава ідея на винну тематику. Свічки в келихах. Дуже ошатно, урочисто і святково будуть виглядати свічки в келихах. При цьому можна вибрати варіант, який вам до смаку, можна перевернути келих, помістивши під нього якусь прикрасу, і поставити свічку поверх нього. А можна поставити свічку прямо в келих. Свічки в кавових зернах. Елегантною прикрасою для вашого столу стануть свічки, Поставлені прямо в ємність з кавовими зернами. Свічки в серветках. Симпатичний варіант на швидку руку. В будь-яку посудину без ручки покладіть свічку, оберніть його красивою серветкою і обмотайте мотузкою або красивою стрічкою.